Слава Україні! Такий огляд для вас я приготував. Це навушники від бренду Sennheiser, модель CX 1.00. Це фірмені навушники. Взяв я їх на заміну своїм Razer Morey Black, які відслужили майже 3 роки. Поставляються в такій упаковці, гарантія на них 2 роки. Дали мені ось такий гарантійний талон український. Він заповнений, тут все як потрібно. Його в комплекті не було, в коробці не було. Коробка повністю була запакована, я вже її безпосередньо відкрив, перевірив. Ось тут внизу такий ось скотч круглий, він ніде не піддітий, це я його прорізав. Бачите? Зверху тут скотча немає ніякого, але тут ось така розкривачка є, але щоб її відкрити, його просто треба буде порвати. Нормально його відкрити тут не можна, і скотча тут теж немає. Є така ось вішалочка приємна зверху, щоб його десь красиво так можна було там повішати в магазині, і воно собі буде там продаватися. Давайте переглянемо зверху, що тут зазначено. Sennheiser, це просто написано, нічого не гравіровано, CX 1.00. Тут зазначено 2 роки гарантії. Поліграфія повністю на англійській та німецькій мові. Права грань. Тут зазначено, що... Давайте трішки, щоб краще сфокусувалося. Зазначено, що це канальні навушники. Зазначено, що амбушюри йдуть 4 розмірів, а саме XS, S, M та L. Зазначено, що кабель має довжину 1,2 метри і джек 3,5 мм. Ліва грань має таку спеціальну наклейку, це фірмені, я ж сказав, не дарма. Тут ви бачите такий QR-код, а тут ось така ось, бачите, тут іде оригінал і така голограмна мітка з якимсь фірмовим номером тут. Я не знаю, буде воно видно вам добре чи ні, але це дійсно це фірмені. Нижня частина. Тут зазначено серійний номер, зазначено, що Denmark, Sennheiser Denmark, виготовлені вони у Китаї, більш такого нічого нема. Задня сторона. Ця майже взагалі пуста, якби не оця фірменна наліпка.
Задня сторона. Тут зазначено на різних мовах, але, на жаль, української немає. Тут такий дистриб'ютор наклеїв такий ось стікер. Я неправильно сказав, це орд номер, серійний номер ось тут наклеєний такою наклеєчкою. Код 40, тобто це Германія. Тут також зазначено, що навушники дротові, чорного кольору, ну тут такого застосування прослуховування аудіосигналу. Ну так смішнувато, але так ось написано. Тут технічні характеристики були, але їх не видно. Тут зазначено, як ви бачите, 28 Ом. Мої Razer Morey Black були 17 омні, ці повинні бути ще більш гучні. Коробка дуже легесенька, ніде нічого не гравіровано. Тут ось самі ушки. Давайте так, помаленьку її відкриємо. Я вже відкривав, але я ще їх не слухав, навіть не розмотував нічого. Просто відкрив, поглянув, що вони там всередині нормальної якості, та і все. Ось так відкривається. Тут все трішки коробка знаружі прикольна, але щось всередині мені не сподобалось, коли я відкривав його в магазині. Ось, в коробці більше взагалі нічого немає. Давайте коробку так поставимо, щоб гарненько було це все виглядало. Ось так. Отак хай стоїть. Ну, як вам подобається? Так, дивимося. Ось така ось блістерна упаковка. Хотілося б, щоб... Ну, навіть не хотілося б, а таке враження, що ця коробка мала бути такою прозорою, або якась віконце повинно бути прозоре, щоб було їх видно. Вони так церемонно лежать тут, але насправді, як ви бачите, коробка повністю лишена якихось там віконець. Іде такий ще пакетик. Ось так це все виглядає. Ну, давайте подивимось відразу. Амбушюри 4 розміри. Дуже приємні, такі, я б сказав би, навіть силіконові. Я так розумію, це XS, самі маленькі, це самі, мабуть, великі L. Ну, ось давайте подивимося, що в цьому пакетику. Ось так кабель змотаний тут. Давайте побачимо, що в цьому пакетику йде. Такий самозаклеюючийся пакетик. Давайте його відкриємо. І побачимо, що там усередині поклали нам німці. Іде ще один самозаклеюючийся пакетик. В ньому йдуть три амбушюри. Чому три, ви саме спитаєте? Тому що тут три є. Я вам неправильно сказав. Ці амбушюри, вони різні. Ця менша, ця більша трішки. Бачите, воно навіть помітно. Я чомусь подумав, що вони XS, а це S та XS. Точно. Ось так пакетик, тобто їх три тут. Три тут і три тут. Що ще йде в пакетику? Здається, це інструкція. Гарантійного талона не було в комплекті.
Інструкція така прикольна, така глянцева, якісного такого форм-фактору, такою розкладачки такої вона виконана. Ось так. Навіть не знаю, буде воно видно чи ні. Ось так вона виглядає. І ще вона розкладується. Ось так. Бачите, яка гігантська інструкція. На жаль, тут немає української мови, є рашовська мова, але хто на ній читає взагалі не зрозуміло. Так, на жаль, немає української мови. Ось навіть ось тут зазначено інструкція по безпеці. Ось на скількох мовах тут зазначено це все. Ну, комплект непоганий, але якийсь би там мішочок би ще хотілося, ну, не судилося, як то кажуть. Вибачаюся. Дивимося. Ось так. Тут ще якийсь серійний номер наклеєний, він повністю дублює той, що на коробці зазначено. Така ось металізована така коробочка. Так це все виглядає. Давайте якось дістанемо ці навушники. Ага, ось так вони витаскуються. Зараз ми їх витягнемо. Кабель приємний, такий силіконовий, я б сказав би. Я їх ще навіть не діставав у магазині, тому що хотів би показати вам максимально це все приближено до того, як я їх отримав. Тугий такий блістер цей. Щось геть мій смартфон не хоче стояти. Та що ж таке? Отак виглядає. Самі навушники. Приємний такий силіконовий кабель. Глянцеві, це пластик, це не метал. Ось це все з резини. Тут зазначено, що це правий. Тут лівий такі насічки є, які були в CX270, які були дуже-дуже зручні. Такі каплевидної форми вони. Бачите як? Металізована така металізована сітка.
Ось так. Якби були повністю чорні, мені здається, вони були б більш симпатичні. Джек L-образний, позолочений. Ще такий штрих-код з QR. Кабель такий одножильний. Там було погано на моїх рейзерах, там дві жили були і поміж них пил збирався. Вони скручені отакою ось скруткою. Просто ось так. Примітивненько. Кабель дуже приємний. Розділитель ось так виглядає, там така голограмка S, але це нібито наклейка просто. Тут зазначено CX 1.00 і є ось такий ще роздільник, який двигається, але його можна зняти. Він тут не цельний, його можна зняти, якщо він вам не потрібен, що я думаю і зроблю. В принципі, джек сподобався, що він вигнутий, він максимально так вигнутий, двоканальний джек. В принципі, на цьому буду завершувати. Слава Україні, Путін ти хуйло, порох ти нічим не краще. Якщо у вас будуть питання, пишіть.